Привіт! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні в рубриці «Вишка для олдів» ми будемо говорити про те, як ділити матриці. Ой, а чи можна ділити матриці? Хм, я такої дії не бачила. Добре, а якщо не можна ділити матриці, то що робити для того, щоб поділити одну матрицю на іншу? А для цього ми будемо шукати обернену матрицю. Тобто ви ж маєте зрозуміти, що якщо нам, наприклад, А треба поділити на Б, ну, розуміємо, якщо А треба поділити на Б, то це можна сказати, що А ми множимо на одиницю, що ділиться на Б. Тобто нам необхідно знайти Б у мінус першому степені. Як же шукати нам обернену матрицю? Для цього ми будемо користуватись ось так, на перший погляд, досить жахливою формулою, але насправді тут нічого жахливого немає, тому що дельта. Дельта – це визначник. Ви ж вмієте шукати визначник? Зараз ще раз повторимо. А далі матриця, яка складається із дев'яти алгебраїчних доповнень. Єдине, що ці алгебраїчні доповнення записані трішки по-особливому. Ну, про це ми поговоримо тоді, коли ми знайдемо ці алгебраїчні доповнення. Давайте відпрацюємо це на ось такому прикладі. По-перше, ми шукаємо визначник. Визначник ви можете знайти як за трикутниками, так і дописавши або два рядочки, або два стовпчики. Я буду дописувати два рядочки. один, два, три, мінус один, нуль і чотири. Буду множити, тут буде нулик, бо один з елементів нулик. Йдемо далі. Тепер ось так. Це три на три і на мінус один це буде мінус три. Далі ось так. чотири на чотири це буде шістнадцять. І рухаюсь в другий бік. Ось так це буде нулик. Точно буде нулик. Йдемо далі. Ось так. Це у нас буде... Я запишу той нулик, щоб не загубити. Це в нас буде один на три і на чотири це дванадцять, але в другий бік ми йдемо знаком мінус. І ще ось так, це буде два, але в другий бік і йдемо знаком мінус. Ось так. Тепер давайте дивитися. Оце в мене мінус чотирнадцять, і шістнадцять відняти чотирнадцять це два, так? І мінус три і плюс два це буде мінус один. Головне, щоб наш визначник був не нуль. Ось ми бачимо, що він у нас не дорівнює нулю, значить ми можемо сказати, що обернена матриця існує. Е, якщо він дорівнює нулю, то оберненої матриці не існує. Ми ж знаємо, що на нуль ділити не можна. Зрозуміли. Він у нас не нуль, він є отакий причудовий. Тепер що я зроблю? Я запишу ось сюди, що дельта дорівнює мінус одиниці і звільню дошку. Бо я буду шукати дев'ять алгебраїчних доповнень.
І щоб вони мені не плуталися, я хочу якось так втиснути на свою досить немаленьку дошку. Значить, я шукаю А один, один. Починаю з того, що один плюс один – це два, два – це число парне, тому я не ставлю ніяких мінусів попереду. Я викреслюю перший ряд, перший стовпчик. Якщо ви забули, як шукати алгебраїчні доповнення, подивіться мою попередню лекцію, там я це детально розказала. Я викреслюю перший ряд, перший стовпчик і буде нуль, чотири, три, мінус один. Далі я рахую нуль відняти дванадцять дорівнює мінус дванадцять. Обводжу, щоб я не загубила. Далі я буду викреслювати перший ряд, другий стовпчик і шукати алгебраїчне доповнення А один, два. один плюс два, оці один плюс два буде три. три – це число непарне. Якщо це число непарне, тому я поставлю мінус і ставлю значок визначника. Викреслюю перший ряд і другий стовпчик. У мене залишається мінус один, чотири, два і мінус один. Далі я буду рахувати, я поставлю ось так мінус. Тут в мене одиничка і відняти вісім. Одиничка відняти вісім – це мінус сім, попереду мінус, значить буде сім. Обвели, щоб не забули. Далі я буду шукати А один, три. один плюс три – це чотири. чотири число парне, тому буде без зміни знаку. Викреслюю перший ряд, третій стовпчик. У мене залишається мінус один, нуль, два і три. Мінус один я множу на три, буде мінус три, а там буде нулик. Обвела, знову ж, щоб не загубити. Далі я переходжу до другого рядочка. Я шукаю А два, один. два плюс один – це три. три число непарне, поставили мінус, ось так. Тепер я викреслюю другий ряд, перший стовпчик. Другий ряд, перший стовпчик – це два, три, три і мінус один. Поставлю мінус, щоб я його не загубила. два на мінус один – це мінус два, три на три – це мінус дев'ять. Тут мінус одинадцять, але попереду мінус, тому я міняю знак, буде одинадцять. Обвела, щоб не загубити. Далі я шукаю А два, два. два плюс два – це чотири, чотири число парне, не буде ніяких зміни знаку. Тепер я викреслю другий ряд, другий стовпчик, ніби хрестиком посерединці, і буде один, три, два і мінус один. Ось так. Мінус одиниця, і тут мінус шість буде мінус сім. Ось так я обвела, щоб не забути. Далі А два, три. Буде мінус, бо два плюс два, два плюс три буде п'ять. п'ять число непарне, тому ставлю мінус. Викреслюю другий ряд і третій стовпчик, буде один, два, два і мінус один. Так, рахую, тут буду сюди тулити. Значить, мінус попереду, тут у нас мінус один, мінус чотири, буде мінус п'ять, поміняли знак, буде п'ять.
Так, далі я буду працювати з третім рядочком, це буде А три один. три плюс один число парне, тому буде ось так, зміни знаку немає. Викреслюю третій ряд і перший стовпчик, залишається два, три. Перший стовпчик, так, тому буде нуль, чотири, вісім, тому що вісім відняти нуль це буде вісім. Далі А три, два. три плюс два – п'ять, число непарне, поставила мінус вперед. Викреслюю третій ряд, другий стовпчик, один, три, мінус один, чотири. Перевіряю, третій ряд, другий стовпчик, все правильно. Мінус, відкриваю дужку, тут чотири, мінус мінус три, плюс три, значить буде мінус сім. Обвела. Ще в мене залишається А три три, я буду писати ось так сюди. Зараз ви зрозумієте, чому я так записую, бо мені потім буде дуже зручно подати в такому вигляді. Значить, дивіться, я викреслюю третій ряд, третій стовпчик, третій ряд, третій стовпчик, залишається такий квадратик, так? один, два, мінус один, нуль. Ось так. Ем, тут у нас нулик, мінус, мінус два, це буде два, ось. Все. У нас наші алгебраїчні доповнення обведені. Що ми робимо далі? А далі ми робимо таку штуку. Дивіться, я навмисно не витирала формулу, ось вона є. Я пишу, що а у мінус першому степені, відсовую нашу А мінус першому, дорівнює. Далі буде одиниця поділити на дельта. Дельта ось, тобто буде одиниця поділити на мінус один. І далі відкриваю дужку. А тепер дивіться, якщо ви бачите, то у вас А один один, А один два, А один три записано стовпчиком. Тобто те, що у вас записано тут в рядочку, воно буде стовпчиком. Тобто ми складаємо трансфор-, транспоновану матрицю із алгебраїчних доповнень. Тобто те, що було рядочком, ми пишемо стовпчиком. Тобто мінус дванадцять, далі у нас сім, далі у нас мінус трійка. Ось так. Пішли далі. Другий весь рядок ми пишемо другим стовпчиком. Що тут у нас? одинадцять, далі мінус сім і далі п'ятірочка. І весь третій рядок ми пишемо третім стовпчиком. Це в нас вісім, далі мінус сім і двійка. Наступний крок. Вам необхідно кожен елемент ось цієї матриці поділити на мінус один. Ну, нам реально пощастило, тому що в нас визначник такий класний, мінус одиниця. Інколи буває там і тринадцять, і сто вісімнадцять, тому ви запишете у вигляді дробів. Ну, а нам буде досить зручно. Е, тому я записую. Дивіться, я просто міняю знаки на протилежні. дванадцять, тут міняю мінус одинадцять і тут міняю мінус вісім.
Далі тут мінус сім, сім і сім. І тут три, мінус п'ять і мінус два. Ну що ж, я думаю, що ви навчилися знаходити обернену матрицю, а ці знання вам дадуть можливість розв'язувати матричні рівняння, а також розв'язувати систему лінійних рівнянь за допомогою оберненої матриці. До речі, наступне відео буде про матричні рівняння. Чекайте, слідкуйте, реагуйте і коментуйте. Легкої вищої математики!